Добрий вечір в нашій хаті. Ми з Кривого Рогу. 29-го начебто дали опалення. Опалення дали часа в 2, відключили часов у 5. Зато тепер дуже нам подобається оце ось, що на даний момент твориться в хаті. Оце все стіна наружна. З-під низу там дирка з підвалу. І шурує в підвалі вода, і паром по вікнах. Вікна течуть. Дивіться, що твориться. І оце думаю, хтось на вихідних відпочиває, а хтось не знає, як оцю вологу з хати прибрати. Може, влада зверне увагу на криворіжців, які потерпають від произволу теплоцентралі. Скільки оставили заявок, і у нас що, аварійки нема в Кривбасі? Коли ж це скінчиться? То каналізації течуть по місту, по всьому місту, де не проходиш, везде каналізації течуть. Що у нас теплосеть, що у нас Вілкул робить? Коли ж це закінчиться? Коли закінчиться оце ось? І що тепер оце робити з оцим всім? Це вже під потолок пішло. Це щас, ну, скажімо так, десь на метр 40. Оце вже сирость піднялась по стінах. Це кухня. В комнаті не знаю, не звертала уваги. Я не знаю, що ми не знаємо. Криворіжці не знають, куди звертатися. Допоможіть нам, будь ласка.